До своєї незалежності Україна крокувала довго, та визначним став саме 1991 рік.
Під час голосування 17 березня людям, ті, які йшли голосувати, було надано три бюлетні, і вони повинні були викреслити ту відповідь, яка їм не підходила. Результати цього референдуму були наступні, що більш ніж 83% голосуючих підтримали положення про те, що Україна надалі мала би перебувати у новому союзі, у новій інтерпретації Радянського Союзу.
Найбільшим таким каталізатором, допінгом переусвідомлення кожного українця це, звичайно, ГКЧП 19 серпня 1991 року. Тоді за цих 3 дні <clears throat> переосмислення відбулося. Кожен зрозумів, що далі в такому <clears throat> ракурсі, як був побудований Радянський Союз, бути не може. І треба йти до незалежності. І зразу ж після ГКЧП, вже 24 серпня, проголосувала Верховна Рада України акт про незалежність України.
У 91-му році та колишня радянська номенклатура, комуністична номенклатура, зрозумівши, що немає жодного виходу і жодної можливості продовжити себе в межах Радянської імперії, вона буквально за кілька місяців перемалювалася, стала жовто-блакитною, всі заховали партійні квитки і всі почали відстоювати українську державу.
В експозиції виставки Держархіву численні публікації 1991 року та постанови Верховної Ради про підготовку та хід всеукраїнського референдуму, передвиборчі програми, листівки та плакати кандидатів на пост президента України та фотоматеріали, які висвітлюють тогочасні події на Тернопільщині та в країні загалом, участь громадян у голосуванні 1 грудня. Тоді за незалежність України проголосували понад 90% громадян.
Тернопільська область проголосувала за незалежність України 98,54% громадян. Першість по тих людей, які дали позитивну відповідь за незалежність, займає Козівський район, це 99,58%. Друге місце займає Тернопільський район, це 99,56%. І третє місце – це Бучацький район, 99,52%.